Нагадаю, президент США Дональд Трамп та російський диктатор Владімір Путін планують зустрітися 15 серпня в Анкориджі, найбільшому місті штату Аляска. Саму зустріч підготували дуже швидко, її деталі поки що не розголошують. А Угорщина не підтримала спільну заяву 26 країн ЄС, яка вітає зусилля президента США Дональда Трампа щодо припинення війни Росії проти України, повідомляє Die Welt. Глави держав і урядів наголосили, кордони не можна змінювати силою, а мир має ґрунтуватися на міжнародному праві. Зауважу, угорський уряд Віктора Орбана послідовно виступає проти військової допомоги Україні та критикує санкції ЄС проти Росії як неефективні. Юрій ОЛІЙНИК, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень», зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Пане ОЛІЙНИК, вітаю вас. Доброї ночі.
Доброї ночі, слава Україні.
Героям слава. Пане Юрію, а чого особисто ви очікуєте від прийдешньої зустрічі на Алясці? Чи зможе вона стати переломним моментом у цій війні? І загалом, які сценарії розвитку подій можливі?
Ну, я, звичайно, реальних проривів не очікую, тому що, по-перше, як було сказано правильно нашим президентом, що без України ніяких рішень, ніяких результатів неможливо, тому що бачимо, що Путін продовжує свою лінію на невизнання не те, що Зеленського, але загалом державності України, її самостійності, суверенності. Вважає, що вона якась маріонетка, несповносправна, і треба говорити там з США, говорити з іншими країнами про долю України. Тому це, звичайно, знову не спрацює. З іншого боку, це суто затягування часу і бажання того, щоб відтермінувати всі санкції, які мали бути, і загалом підтримку України, план мінімум відтермінування санкцій, які могли б дуже жорстко вплинути зараз на російську економіку, тому що вже російська економіка, якщо можна сказати, на ладан дише, тому що навіть оцінки того бюджету, який може бути вже з січня місяця, це вже абсолютний там дефіцит. Власне, відсутність нових запозичень і дуже великі проблеми, дуже велика пов'язаність саме з залишки російської економіки на експорті цієї нафти до Індії, зокрема, ну і до Китаю. Тому зараз критично важливо трошки відтермінувати, дати видихнути російській економіці, поки ці переговори йдуть. А друге вже бажання – це, звичайно, відтермінувати і зменшити поставку зброї для України.
Знову ж таки, з боку США насамперед, і стимулювання до цього європейців. Тобто створення образу, що йдуть переговори, хоча насправді то нічого там по факту не вирішується. Звичайно, є всякі, впускають інсайди, радники Путіна щось є, нібито радники Путіна щось кажуть, що є готовність про щось там торгуватися. І вони можуть бути навіть на початку переговорів якісь такі речі казати, але напряму, я думаю, і Трамп може здатися, що от, мовляв, давайте вже є про що говорити, але це вже за кілька днів, кілька тижнів так само повернеться до стану, який був до цього. Тому що на даний момент Росія хоче відтермінувати, і хоч Росія хоче максимально продовжити саме не тільки на військовому фронті, але й морально, з тими розмовами про необхідність здачі території, необхідність фактично погодження з її умовою, частиною її умов. Тому і своєму населенню показати якусь нібито перемогу і деморалізувати українське звичайне населення. Для нас погано тут, що розуміємо, по-перше, зараз показово Росія нібито не стріляє по там, чи дуже сильно принаймні не стріляє. <laughs> Є хвилі шахедів по зараз центральних українських містах, а більше по прифронтовій зоні. Але це значить, що вона просто в певний момент, коли накопичить надто велику кількість цих дронів тих же самих. Інша проблема, що все-таки на фронт зараз складна ситуація на Донбасі, скидаються великі сили із Сумщини, із інших регіонів саме фронту, для того, щоб на Донеччині показати процес російського наступу, для того, щоб саме з чудовими кращими картами вийти на цю зустріч на Алясці. Тобто така орієнтація на дати. Це теж ми мусимо це пережити. Тому я думаю, важливо, щоб п'ятниця пройшла, і ми побачимо, що швидше за все проривних результатів якихось, навіть можливі негативні результати, але думаю, швидше за все будуть результати ніякі.
26 глав держав і урядів ЄС вже вкотре заявили, що народу України має спільно має вирішувати свободу самостійно визначати своє майбутнє. І цю заяву підписали всі, окрім Угорщини. Але наскільки загалом, на вашу думку, подібна заява може вплинути на позицію Трампа, особливо перед переговорами з Путіним?
Ну, тут я би сказав, це швидше таке символічна річ, але я би, на жаль, все-таки тут трошки треба погодитися. Ми, звичайно, бачимо, що Орбан, той же угорський прем'єр, він діє суто у своїх інтересах там, і в інтересах там збереження тої ж самої торгівлі енергоносіями з Росією і якоїсь там нібито фронтової позиції по відношенню з іншою, ну, такою опозиційною до інших європейських держав. Але тут є елемент в нього справедливої критики, що Європа не бере участі у переговорах, бо поки що Європа в безпековому характері, на жаль, залишається на других ролях. Є перспектива, звичайно, є розвиток місцевих збройних заводів, є більш збільшене фінансування армії, але це перспектива. На даний момент ми не побачили результату навіть реального консенсусу щодо швидкого відправлення миротворців навіть в рамках коаліції охочих, тому що розмов було багато, більше ніж півроку, але консенсусу зараз на даний момент знову немає. І оскільки Європа обмежується розмовами, тому тут і не може сильно вплинути <laughs> на позицію Трампа.
Пане Юрію, у своїй промові в Білому домі Трамп згадав Віктора Орбана. І не просто згадав, а сказав, що поставив запитання дуже-дуже розумному чоловіку, чи може Україна перемогти Росію. А чому Трамп так виділяє Орбана? Чому питається його думки однієї країни Європейського Союзу, як от таку заяву підписують 26?
Ну, звичайно, є давні зв'язки з Орбан, в принципі, підтримав Трампа, коли він був в опозиції, підтримував республіканців, мав тісні налагоджував зв'язки з цим крилом американського істеблішменту, тоді як інші лідери фактично європейських держав були, ну, тією чи іншою мірою ворожі щодо до Трампа і його команди. Ну, звичайно, виняток Мелоні, звичайно, в Італії, але і зараз з якої нормальні зв'язки з командою Трампа, але, ну, з республіканцями загалом, як така нормальна правоконсервативна сила. Але Орбан це поставив просто на такий піар-порядок, тому що в нього і конференції, демонстрації, там, як він любить Трампа, як він підтримує його курс, і це переросло також дуже сильно в і особисті певні спілкування, які були, кажу, коли ще навіть Трамп не був президентом. Тому тут є певний взаємозв'язок. Налагодження, знову ж таки, буде перше. Ну і, очевидно, там є підтримка. Можливо, були також впливи теж Росії, щоб давайте мати такий канал, але я думаю, це тут більше такий теж ініціатива самого Орбана, йому вигідно це.
Пане ОЛІЙНИК, дякую, що долучились. Юрій ОЛІЙНИК, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень, був на прямому зв'язку зі студією.